Друзі, вітаю! Росія зустрілася з Китаєм. Путін якраз щойно вийшов з брифінгу з Сі Цзіньпіном. Говорили 45 хвилин. Ну, насправді, Путін <laughs> летів добрих 7-8 годин з Москви до Пекіна, щоб поговорити 40, мінус переклад, тобто реальної розмови було 20. От, але, тим не менше, є спільні заяви щодо завершення війни. Зрозуміло, що ця тема була найважливішою на зустрічі Сі з маленьким недорослим диктатором Путіним. Давайте все проаналізуємо, тому що паралельно з їхньою зустрічю ще Захід відправляв їм меседжі. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і, будь ласка, зробіть донат на «Vampire», ударний дрон, який поїде на Авдіївський напрямок. А ми з вами починаємо. Поки зустрічалися два диктатори, Захід, Ле Монд підхватив вчорашню заяву Блінкена і сказав, що Захід дозволяє Україні бити по території Росії. Тобто Блінкен сказав, але Захід ще раз підкреслив в західній пресі, Ле Монд – це французька топова газета, ну от і сказав, що Україна має право. Друге, що вони зробили, це те, що я вам писав вранці, заарештовані російські активи, парламент Естонії і президент підписав і сказав, можуть бути передані напряму Україні, нехай Україна цим займається. Тобто два меседжі відправили Сі Цзіньпіну та Путіну. Ну, а власне, ці двоє говорили про наступне. Зрозуміло, в першу чергу, це війна проти України, і тут Сі зайняв дуже пропутінську позицію. Чому? Тому що йому вигідно доїти Путіна, грабувати Росію так, як монголо-татари ніколи Росію не грабували. Дивіться, що відбувається зараз. Він закупає дешевий газ, вугілля, нафту, деревину, людей завозить, вивозить, все, що хоче, робить. За це дає супердорогі верстати для ракет, супердорогі чіпи, супердорогу техніку. Тобто наживається як може. Але в той же час він говорить, що росіяни і китайці браття навік, пам'ятаючи, що помста Росії за загарбані китайські території все рівно прийде. Проте нас підтримувати Сі не хоче. Що він каже? Він каже, що поважає суверенне право Росії от, на захист. Знову ж таки, яке суверенне право Росії на захист на нашій території, ну, виглядає дуже, дуже непристойно зі сторони китайського лідера. Але, тим не менше, Путін сказав, що йому така заява дуже подобається. Ну, от, і, власне, він в цьому вбачає їхнє партнерство. Друга річ, що він сказав, що вони хочуть політичного рішення в цій ситуації. А ви пам'ятаєте, що росіяни кричать з врахуванням нових так званих територіальних реалій, що нам надзвичайно сильно не підходить. Але Сі заявив, що він шукає саме політичне рішення. За це, до речі, Путін теж йому подякував. Ну, загалом Путін виглядав як собака на передньому склі автомобіля, який постійно киває головою. Дякую вам, товаришу Сі, дякую вам, товаришу Сі. Власне, Путін сказав, що дякує йому за те, що він підтримує саме такий формат. Ну, от, і, власне, ще Сі сказав, що Вони проти того, щоб конфісковували російські активи. Ну, Захід вже показав тут свою позицію, Захід тут показав вже свою думку, що ніхто його слухати не буде. Ну от, і в будь-якому випадку будуть це робити, і Росія заплатить. Це теж демонстрація Китаю, що буде, якщо вони будуть проводити ось таку політику, підуть на Тайвань або далі будуть підтримувати Росію. Ну і, власне, щодо так званої стратегічної співпраці, то Путін зараз шукає рятівний круг, а Сі, навпаки, шукає, на чому б ще в Росії нажитися. Друзі, це головна інформація з їхнього виступу. Напишіть, будь ласка, якою буде реакція Заходу після ось цієї картинки двох так званих партнерів. Напишіть в коментарях, зробіть донат нашим хлопцям і дівчатам на Авдіївський напрямок, ударний дрон «Vampire», вночі може бомбити, може вдень. Ну от, банка, картка PayPal, все є. Ну і, будь ласка, підпишіться на цей канал. Бережіть себе, до зустрічі.